Це перше відео, яке я буду записувати, напевно, трохи стісняючись чи трохи переживаючи. Е, Хочу представити себе як постачальника будівельних матеріалів. Канал називається PEDANT, будівельний PEDANT, по причині того, що ім'я моє Сергій, а фамілія моя PEDANT. Займаюсь продажем будівельних матеріалів вже більше п'ятнадцяти років. За цей час було укомплектовано тисячі об'єктів, тисячі клієнтів були задоволені. Цим самим напрацював досвід, який я можу зараз вам показати. Буду показувати свої напрацювання, своїх партнерів, свої клієнти. Буду показувати вам будівництво, іноді матеріали, які продаю. По цінам ми завжди з вами можемо домовитися. Дякую.